Так, надіюсь, все видно. Все. Зараз тільки поділюсь трансляцією у ком'юніті і починаємо. Ого. Сусіди в мене газ давали. <laughs> Так, всім привіт, хто заходить. Всіх радий бачити. Привіт, привіт, Наталя. Так, зараз. Пост у Телеграм. Один, два, три, чотири. Мончик, здорово, привіт. Привіт, привіт. Так, наче все окей. Погнали, музику вже включив тихенько. Так, всім привіт, всіх радий бачити. Надіюсь, видно, чути, все окей. Якщо так, кажіть, що все окей, і будемо починати. Алоха, привіт, привіт. Так, маленькі відсотки я заберу, бо сьогодні був прикол, звісно, на торговій сесії. Такі імпульси, я дивлюсь за графіками, взагалі прямо пробої дуже плотні є у нас. А Т С це понятно, звісно. Так, це все забираю. Ну, рівні дуже гарно. Так. Всім привіт, всіх радий бачити. Якщо готові, плюс в чат і починаємо. Все чути. Ну, добре. Так, дивіться обов'язково е, за часом. Віп ніякий не спільний і ком'юніті чисто моє особисте ось ком'юніті. Так, Ч Х F J P Y, хвилина свічка. Давайте відкриваємо пару. Мені подобається, як воно виглядає, і, в принципі, на три хвилини можна було б зайти гарненько. Ч Х F J P Y пара. Да, да, сто відсотків. Було таке, що нонфарм перед Новим роком не відпрацював, тому що. А, і після Нового року не відпрацював. Два нонфарми поспіль не відпрацьовували. Якщо не помиляюсь. Ось. Чисто із-за свят. Ну, таке буває, це норма. Дуже багато признаків, які впливають на ринок.
Так, дивіться, беремо trendline інструмент. Він знаходиться, що відкритий інструмент ось тут. Ой, ось тут. Тиснемо, беремо trendline, ось цей інструмент, і відмічаємо гарний тренд вниз. Бачимо, що максимуми оновлюються ось так. Ми зараз оновили максимум, рухаємось вниз. Пара C H F J P Y хвилина свічка. Одразу відкривайте угоду вниз. Ось закривається свічка, сімнадцять секунд залишається, угода вниз на три хвилини по таймеру. На трансляції таймер рівно на три хвилини. Ось. До кінця свічки у нас сім секунд. І як тільки свічка закрилась, одразу відкриваємо угоду вниз три хвилини. три, два, один. Відкрився. Все, має бути у всіх однакова точка. Пішов вниз. В принципі, по аналізу нічого складного. Бачимо гарний тренд вниз, бачимо максимум, ми оновлюємо. Ось так. Оновили один максимум, наступний, ще один, ще один і знову. Ось бачимо відкат. Ось тут, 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 тут. Тобто ми бачимо, точніше маємо лінію супротиву по тренду вниз. Так само у нас є лінія підтримки по тренду вверх, вона ось тут. Тобто ми рухаємось вгору вниз. Ось така консолідація, можна сказати, по теханалізу. Тому зайшов вниз. дві хвилини двадцять секунд. Пара C H F J P Y, хвилина свічка, вниз, три хвилини відкрились. Чекаємо тепер, коли відпрацює. Ну, свічка гарна, в принципі. Головне, щоб не пробило нікуди. Якщо баланс сто п'ятдесят доларів, чи треба в разі чого відкривати третє плече? Це чи, чи тільки друге? Ну, блін, ну я в цілому дуже рідко відкриваю третє плече. Прям дуже рідко. Ну, буває. Інколи потрібно. Якщо ти бачиш... Ну, блін, взагалі я рідко роблю три мінуси поспіль. Ось зі мною, в принципі, третє плече можна відкривати. Якщо ви не впевнені, наприклад, у своїй угоді, не відкривайте краще третє плече. Максимум на два торгуйте. Тобто угода і перше плече, перший догін. Тобто ось угода, другий, наприклад, точніше, перший догін, який буде, наприклад, вище, один він у нас. Або друге плече, я плечми це все називаю. Так, пісня так собі. Так, з хвилина десять до кінця угоди. Чекаємо.
Nothing's ever what we expect. They keep bursting from us. Oh, we're chasing the sunset.
And I don't you. Doesn't matter where we are.
Гарно сьогодні поторгували. Так, непогано. Та, в принципі, ринок на цьому тижні не, не супер поганий, але трішки волатильний. Так що у нас двадцять шість секунд до кінця угоди, і ми стоїмо на рівні точки входу.
As the sun
І свічка закривається через двадцять секунд.
as the sun goes down.
Да, пробили ми вверх. Так, готуємо друге плече на цій самій парі. Мені здається, не хватило часу. В моєму випадку це шістсот доларів. В вашому випадку, наприклад, було десять, стало двадцять. Друге плече вниз знову три хвилини. Відкрився. Друге плече вниз три хвилини. Чекаємо. Відсоток сильно впав. Ух, йоп. Майо. Що це за двіж такий? Як це так воно падає? Ми перегрузили пару, мені здається. Ох, з тим відсотком.
Nothing's ever what we expect.
Ну, має бути рух вниз. Ось тут він був. Дуже странно, що ми взагалі пробили вверх. Але, в принципі, судячи по тому, що тут було. Ну, дивимось, дві хвилини у нас до кінця угоди. сорок сім, жесть, у мене п'ятдесят три. Ось хто питав, чому відсоток у мене більший і так далі. Різні статуси аккаунту просто. Яка пара? Ось ця. Чи H F G P Y. Дві хвилини. Чекаємо. Але відсоток, звісно, підвів дуже сильно тільки що. Мені навіть здається, якщо ми тут, ну да, ми не перекриємо. А ні, в плюс вісімнадцять доларів буде, <laughs> якщо я заберу плюс з цієї угоди. Відсоток малий, знаю, знаю. Він різко впав, як ми зайшли. Залетіли толпою на пару. Пара злякалася ж. Хвилина. чотири секунди по пунктам взагалі мало. Ну, взагалі маємо йти вниз. Дуже гарні тіні, які вказують на рух вниз. Зараз ми подивимось. Надіюсь, що відпрацює хоч якийсь плюс, або навіть в ноль піти вже буде непогано при цих відсотках.
Все, я зрозумів. Капець. Це не капець, це реалії такого трейдингу буває. На жаль, мінус на тридцять один пункт. Просто свічка полетіла вгору, пробила все. Печально. Будемо йти далі. Брати будемо третє плече, про те, що говорили на початку ефіру. У моєму випадку це буде тисяча двісті доларів. У вашому випадку, дивіться, якщо була угода перша десять доларів, наступна двадцять доларів, третє плече це або другий догон, це вже сорок доларів. Все, йду далі. Цю пару пропускаю і відкривати більше не буду. Відсотки попадали на всіх парах, я зрозумів. Буду шукати щось далі. Перекриємось третій раз. Щось би впевнене таке знайти. Дуже гарно виглядає євро-долар. Глобальний рівень підтримки. Тільки доторкнулись його. До кінця свічки у нас ще дві хвилини. Так, давайте. Ставимо таймер на п'ять хвилин. Хто не знає, ми торгуємо по таймеру на трансляції. Тиснемо на прапор. Ставимо п'ять хвилин. Це буде наше третє плече. Пара євро-долар. П'ятихвилинний таймфрейм відкриваємо у себе. І... Блін, ну дуже гарно виглядає. Має відпрацювати. Так, зараз. Відмічу ось це все. Навіть нижче ми зараз підійшли. Так, відкриваємо угоду вгору п'ять хвилин. Відкривайте. Фух, волнительно. Пара євро-долар, хвилина свічка вгору п'ять хвилин по таймеру. Відкрився. вісімдесят відсотків, непоганий процент.
Куди ми пробиваємо? Ні, маємо, маємо летіти вгору. Чекаємо. Великі гарні зелені свічки. Где світ є? В якому сенсі? Не зрозумів. Що роблю, коли не торгую? <laughs> Відпочиваю. Від торгівлі. Насправді, здається, просто ти сидиш за ноутом цілий день. Працюєш собі в ноуті, але на нерви це впливає дуже сильно. Особливо, коли якась є відповідальність за команду, за угоди, а потім в разі декількох мінусових днів ти чуєш якийсь хейт. Хочеться все <laughs> кинути і, і все. Ніяких команд не робити, нічого не робити. Так, поки що по пунктам дев'ять пунктів. В такому ділі хейт буде завжди. Ну, це правда. сім годин не було світла, жесть. Це жесть. М- Мамбастіка, звідки ти, я забув? Бориспіль. Ну, в принципі, да, біля Києва. Ну, Київ взагалі прям зі світлом погано інколи. А хоча в Одесі там ще хуже. Хто з Одеси, я думаю, скажуть, як там у вас. Бувало таке, в мене знайомий з Одеси, три дня не було світла. Так, до кінця угоди у нас півтори хвилини, сімнадцять пунктів. Е, рухаємось чітко по аналізу, аби відпрацювало за цей час, а не збрило в мінус. Виглядає гарно все. Третє плече тут у нас відкрито.
двадцять часов в Одесі. Ого. У мене в знайомого було таке, що не було три дні. В цьому році. Жесть. Свята, це жесть. Так, п'ятдесят п'ять секунд, по пунктам двадцять п'ять пунктів, пара євро-долар. Тут ми взяли третє плече, яке я не рекомендую брати, якщо ви торгуєте самі не впевнені в угоді. Ось, але в принципі, по аналізу я вже пояснив, десятихвилинний таймфрейм, у нас дуже гарний рівень підтримки, глобальний, на великому таймфреймі. Відкрили угоду на п'ять хвилин. Чекаємо відпрацювання ще тридцять секунд. Хто сильно хейтить, нехай собі сам торгує все. Ну да, але все одно я маю показувати гарний результат. Так, тринадцять секунд. І що це за закриття угоди таке на тоненькому, господи? Але ж воно грає на РВ. Має бути плюс у всіх. Напишіть. Із-за затримки у вас точка входу трішки нижче і, в принципі, закриття однакове. На рівні ми стоїмо зараз. Хух. Та це не хух. Я вспотів. Потно, согласен. <laughs> Дуже на тоненькому, согласен. Так, а ну-ка, скільки пунктів? дванадцять пунктів. <clears throat> Так, всі перекрили на третє плече. Капець на нервах. Ну вот. Навіть Саня на нервах, а прикиньте, як я. Так, плюс забираємо все, йдемо далі. Будемо на п'ять хвилин заходити в угоду, щось три хвилини маловато. Хоча під вечір, в принципі, я е, завжди торгую на три хвилини. Під вечір просто багато імпульсів на ринку, і воно гарно відпрацьовувало. Завжди. Сьогодні, можливо, <laughs> не так. сім пунктів, тридцять сім пунктів. Да, прикрили, ну супер. Так. Ну да, согласен. Ну бачите, не завжди вгадаєш з часом.
Так, пара U S D C H F непогано виглядає. Ось так виглядає вона. U S D C H F. Ви відкрийте у себе хвилинну свічку. У мене десятихвилинна. Так, на десять, е, на хвилині свічки у нас лінія супротиву, на десятихвилинній свічки у нас потенціал росту вгору є, але ми в зоні перекупленості знаходимося. Хто мене питав особисті насчет R S I індикатора, як його включити, як бачите зону перекупленості. Зона перекупленості — це значення сімдесят ось тут вверху. Ось зона перепроданості у нас значення тридцять внизу. Це просто індикатор, не який вам каже, куди заходити сто відсотків. Це просто, можна сказати, помагатор, фіксик, по якому ви дивитесь, де графік знаходиться. Коли в зоні перекупленості, великий шанс на те, що відпрацювання буде вниз. Плюс потрібно зробити аналіз. Так, U S D C H F хвилина свічка. Давайте будемо відкриватися вниз п'ять хвилин. Зараз доторкнемось і відкриваємось вниз п'ять хвилин. Все, наче доторкнулись, відкрився. Пара U S D C H F хвилина свічка вниз п'ять хвилин відкрився. Графік хвилинний, таймфрейм хвилина. А сам графік свічки, ось тут свічі. Подивимось. Якщо зараз не відпрацює вниз, будемо чекати глобальнішого. Ось тут, коли ми доторкнемось до лінії супротиву в цій зоні, тоді можна буде взяти друге плече. Поки що очікую. Я думаю, відпрацює. Ось тут ми навіть відпрацьовували цю ситуацію. <clears throat> Хоча у нас зараз піджаття і можна було б на пробиття зайти, але все одно. Навіть тут у нас супротиву є. Ладно, дивимось. чотири хвилини до кінця угоди. Як відкрити цей графік? В якому сенсі? Я не розумію. Як це як відкрити цей графік? Як друге плече брати? Теж пояснював, якщо угода в мінус, друге плече це, наприклад, угода в мінус у мене на триста доларів. Ось, друге плече моє це шістсот доларів угода. Щоб перекрити попередній мінус і зайти в плюс ось з другої угоди. Третє плече в моєму випадку це там тисяча двісті доларів.
Як ти определяєш на три чи на п'ять хвилин? Не знаю, це опит, навірно. Ну, в цілому три-п'ять хвилин менше і більше не треба в угоду заходити. Ідеальні угоди — це взагалі по п'ятнадцять хвилин, але торгувати довго потрібно і довго шукати аналіз до цієї угоди на п'ятнадцять хвилин. Графік, який у вас знизу. О, R S I індикатор. Пояснюю, дивіться. Ось індикатори. Тиснемо, натиснули. R S I. Третій знизу. В правому кутку. Тиснемо на нього. На стандартних стокових настройках він стоїть. Ось. І все. Додається він і на телефоні, і на П К без різниці. Так, дві хвилини тридцять секунд. Дякую, будь ласка. Я думав, просто питання, як, як взагалі графік відкрити. <laughs> Зареєструватись на платформі. А, і взагалі у більшості графік ось такий. Лінія. Це жахливий графік. На такому працювати не потрібно. В кого ось так, просто свічки тиснете і все. І буде один в один. Дивіться, на десятихвилинному таймфреймі ми вже пішли вниз від зони перекупленості. п'яти хвилини так само. Гарно виглядає. Ще хвилина до закриття угоди. Це просто неможливо працювати на такому графіку. Согласен повністю. Тому потрібно на свічному працювати. Бо ті гори — це <laughs> жах. Так, сорок чотири секунди до закриття угоди. По пунктам маємо сорок пунктів, сорок один. Стоїмо на місці, наче.
За сейф на платформі нічого не знаю. Недавно, ну як недавно, місяця два тому закинув десять тисяч доларів туди. Просто лежить. Подивимось, що з того буде. Ну, типу відсотки дає як банк, аби вони там не згоріли. Ну, наче не згорять, не згорять. Поки платформа не закриється, не мають згоріти. Платформа не планує закриватися. <laughs> Так, має бути у всіх плюс. Хакіаші — це поганий графік. Там стратегія на ньому роблять. Толку з того ефіру, коли жодної відповіді, повний ігнор. Який ігнор? Я не бачив питання. Що за біржа? Pocket Option. Плюс, плюс, плюс. Ну, супер. Все, за трансляцію мають бути всі в плюсі. Третє плече у нас відпрацьоване і чистий ще один плюс. Заробили за ефір, напишіть, будь ласка. І можна я заскріню? По-братськи. <laughs> Діма, на карту виводити не варіант, що підскажеш? На крипту виводити підскажу. Как выводить деньги, покажи. Просто на карту ви відтиснете кнопку і на карту. Якщо ви заводили карту, так само і на карту виводите. Заводили крипту, так само на крипту виводите. За ефір плюс дякую. Ну все, дуже дякую вам, хто, всім, хто був. Ось. До зустрічі завтра на торгових сесіях і на ефірі, як завжди, в цей самий час. Все, давайте до зустрічі, всіх обняв. Всім пока. Плюс десять відсотків депу. Кайф. Скріншот зробив. <laughs> Все, давайте, пока-пока. Цьомки. <laughs> Іван, давай. <laughs>